Це було кінець дев'ятнадцятого століття, а зараз Україна незалежна держава, незалежна країна. Ми мусимо об'єднатися, ми мусимо вийти, ми мусимо протестувати.
Намірно нічого не
Чого зараз у соціальних мережах я читаю, я хожу, я також коментую. І така купа відгуків. Євросоюз це правильно, Євросоюз це класно. А що саме ті відгуки в біса дадуть? Чому всі сидять вдома? Ті, хто вийшли зараз на Майдан, вони герої, я вимагаю оплесків, поаплодуйте собі. Оплески Хмельницькому Майдану, оплески тим, хто вийшли. Браво! Але, на жаль, на жаль, я дуже глибоко розчарований хмельницькою молоддю. Погодьтеся, люди, які зараз стоять, більший контингент, набагато відсотків сімдесят. Це люди, яким за тридцять-тридцять п'ять років. Де молодь? Чому я можу вийти? Чому мої друзі можуть вийти? Де всі інші? Що вони зараз роблять? Сидять на диванах, п'ють каву і кричать тим студентам, тим людям, які вийшли в Київ, на мороз, які не сплять по кілька днів, кричать їм молодці, а самі сидять на диванах. То як це люди?
Це зрадники!
Ні, боягузи просто.
Боягузи!
Що вони скажуть?
Це труси!
Абсолютно правильно, що вони скажуть своїм дітям? Я знаю точно, Україна підпише цю кляту асоціацію. Україна буде в Європі, бо Україна це Європа. Ми не йдемо нікуди, ми власне повертаємось додому, бо це наш дім. Ми достойні в нім бути. Перепрошую, я трохи нервую.
Нічого, нічого.
Дякую.
Підтримку цьому
Вони зараз сидять на диванах, вони зараз попивають каву, кричать, як це класно в Євросоюзі бути. І що вони для цього роблять? Вони нічого не роблять. Мені було б соромно дивитися в очі своїм майбутнім дітям, які будуть в мене через десять років. Коли мене спитають, тату, коли Україна йшла в Європу, коли Україна боролася за себе, що ти робив? Я скажу, я був на Майдані. Я робив все від мене залежне, я намагався. Я намагався донести до всіх своїх друзів. Прийшли люди, не всі, на жаль, але прийшли. Я вірю, що нас буде більше, Україна має повстати. Я вірю, що ми піднімемо революцію. Чекати, чекати не варіант, у нас є три варіанти, лишити все як є. І далі бути в тому лайні, в якому ми зараз жити так, як ми живемо зараз. Ви хочете цього?
Ні!
Або ще є варіант, можна злигатися з Росією, знову ж таки. У нас уже був совок. Що це було? Це був голодомор, це були репресії, це були всілякі утиски нашої мови, нашої нації. Ви хочете цього?
Ні!
Чого ми хочемо? Ми хочемо Європи. Європа – це нормальні стандарти життя. Це високий рівень економіки. Це повага до кожної людини, до кожної особистості.
То чому? Чому зараз стільки народу сидять на диванах і нічого не роблять?
Бо то холуї.
Ми... То холуї, ми мусимо вийти! Ми мусимо підтримати революцію! Ми мусимо її підняти! Ми мусимо, ми мусимо об'явити імпічмент президенту, ми мусимо розпустити уряд Азарова. Вони казали, що роблять покращення. Де те покращення? Да покращились до зубочіння. Рівень економіки падає, В В П падає, дохід падає.
Він собі покращення, синам покращення зробив.
А вони? А вони купують собі вертольоти і кажуть, що звідти все почують. Та де таке бачено? Де в Європі таке бачено? Я вірю, що ми повстанемо. Буде революція. Не треба чекати дві тисячі п'ятнадцятого. Люди, виходьте на вулицю, боріться за себе, бо то наше майбутнє, то наше життя. І ми мусимо його відстоювати. Слава Україні! Слава нації!